Макет літака Ту двадцять два М три. Цей літак призначений для нанесення ракетно-бомбового удару великому тилу супротивника. Він може нести як і бомбове навантаження, так і ракетне навантаження. шістдесят дев'ять бомб ФАБ двісті п'ятдесят і три ракети Х двадцять два. Це доволі не нова, але доволі потужна ракета. Вона має свою довжину одинадцять метрів, важить до п'яти тонн і в діаметрі один метр. Така ракета була пущена по торговому центру у Кременчуці і по житловому будинку в Дніпрі. Дуже швидкісна, може летіти із швидкістю до чотирьох махів, тобто десь до чотирьох тисяч кілометрів на годину. А це літак Ту сто шістдесят. Також стратегічний бомбардувальник для нанесення ракетно-бомбового удару глибокому тилу супротивника. Це більш сучасніший. Такі літаки стояли у нас в Прилуках. вісімдесят сьомий вісімдесят дев'ятий рік вони були поставлені на озброєння. Характеристики цього літака наступні. Він летить із швидкістю до двох тисяч двохсот кілометрів на годину. Він заправляє сто сорок вісім тонн пального. Він має максимальну вагу двісті сімдесят п'ять тонн. Конструкція його також має і зміняємо геометрію крила. Він піднімається на висоту більше дванадцяти тисяч метрів і може в рекорд вісімнадцять тисяч кілометрів з дозаправкою в повітрі такого літака.
Угу. Це росіяни такі використовують.
Росіяни такий літак використовували тільки у Сирії. На сьогоднішній день росіяни використовують літак Ту дев'яносто п'ять, який знаходиться, ви бачите, у нас там, і літаки Ту двадцять два М три. Цей літак прилетів до нас своїм ходом із міста Прилук у двохтисячному році. Переганяв його льотчик Щербак, і з тих пір він знаходиться у нас в музеї як музейний експонат. Всі двигуни зняті, все необхідне знято, тобто він уже ніколи не може бути використований як бомбардувальник.
Це літак, який більше ніколи не побачить неба, правда?
Да, да.
Оцей літак Ту дев'яносто п'ять ем ес, оцим літаком росіяни пускають ракети на нашу територію. Такі літаки базувалися в Е-, на аеродромі Енгельс Саратовській області, і потім їх перегнали, от, але робили пуски з Каспійського моря. Ракета, ракета може летіти до трьох тисяч кілометрів відстані. Тобто вони пускають в, в Каспійському морі, і лак-, ракета достає до нашої території. Він може, е, взяти, е, ракет до вісьми ракет Х сто один і шість ракет, е, Х п'ятдесят п'ять. Ну, уявіть собі, під крилами він не може нести вісім ракет. Ну, десь до двох тонн. Він піднімається десь на висоту до десяти тисяч, е, метрів. От, і робить, у нього в ракеті вже закладені координати.
Угу.
От, і тобто він навіть не знає, куди він її пускає. Штурман робить пуск, і ракета пішла по призначенням. Вона летить не дуже швидкісно, вона її можна збити, вона летить зі швидкістю максимально дев'ятсот кілометрів на годину.
А це не швидко.
Це, ну, так якщо та чотири тисячі кілометрів, то ця дев'ятсот, тут є різниця.